Увесь автобусний транспорт Дніпра, а це дев'яносто два міські автобусні маршрути, проходить необхідне технічне обслуговування. Його оперативно ремонтують, стверджують у міській раді Дніпра. Готуються до холодів.
Саме зараз, в тому числі, проходить огляд автотранспортних підприємств по готовності як до осінньо-зимового періоду, так і до періоду можливих блекаутів, тобто відключень від електроенергії. Всі автопідприємства, вони ще у серпні, на початку вересня провели свої регламентні роботи з приводу енергозабезпечення автономного, тобто дизель-генераторів та інших приладів.
Олександр Сосновський працює водієм автобуса вже п'ятнадцять років. Розповідає, з війною пасажирські перевезення у Дніпрі не зупинялися. Доводиться працювати більше, адже водіїв не вистачає.
Багато водіїв з нашого підприємства пішли захищати нашу державу, тому є нестача водіїв. Якщо є хтось безробітний, ми ласкаво просимо до нас в нашу дружню компанію.
Технічні обслуговування, ремонти, медичні огляди водіїв на автотранспортних підприємствах. У Дніпрі пильно стежать за безпекою автобусних перевезень, розповідають у міськраді. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.